Дивитись. І я хочу їсти людську їжу. Оголошую кулінарний челендж. Приготуйте мені бургер. А, так ми повинні готувати. Це без проблем. Ох, тільки ось цей сирий фарш такий бридкий. А давай я краще тобі зроблю солодкий бургер. Рожева нутелла чудово підійде. Я буду використовувати її замість кетчупа. Здорово вигадала, але цим ти точно прибульця не нагодуєш. І я от приготую йому справжній чоловічий бургер. Мені треба трохи підсмажити булочки, а потім зайнятись котлетою. Отак, обожнюю Прінглс. Ну а зараз мені знадобиться тільки ця кришка. З її допомогою я зроблю гарну круглу котлету. Ось так. Відправляю її смажитись, а булочки прибираю. Котлетка вийде неймовірно смачною. Ще трохи і буде готово. А я знайшла якусь круту пушку. Ой, це я випадково. Гадаю, що за допомогою цієї штуки я зможу трохи підрумянити маршмеллоу. Так воно буде більш смачним. Думаю, достатньо. Ну а тепер покладемо побільше мармеладних смужок. Вони такі смачні. Ого, твій бургер виглядає таким апетитним, крутяк. А чим це так пахне? О, ні, моя котлета. Потрібно швидше її прибрати, поки вона не згоріла. Ех, вийшло занадто підсмаженою. Але я знаю, як це виправити. Треба покласти більше овочів. Але чим би їх нарізати? Ого! Я знайшов джедайський меч. Ну все. Я відчуваю, що в мені прокинулась суперсила. Зараз піднімемо всі ці овочі та подрібнемо. Так, ось так. Ти це бачила, Джес? Я був такий крутий. А тепер останній штрих – соуси. Більше кетчупу та майонезу. Накриваємо булочкою і можна подавати. Що ж мені ще додати? Точно. Я полю зверху полуничним сиропом. Він такий солодкий та смачний. Накриваємо булочку, і мій бургер готовий до подачі. Ого! Телепортував вашу їжу ближче. Ну що ж, я почну з рожевого. Виглядає цікаво. Мені не подобається. Співчуваю вам, земляни, якщо ви таке їсте. Тепер я спробую ось цей чорний бургер. Виглядає також незвичайно, пахне приємно. Це добре. Мені подобається. Перемагає ось цей людський хлопчик. Реально? Мій бургер оцінив прибулець.
Я бачив із космосу, що на свята ви робите торти. Хочу такий. Приготувати торт? Фух, добре, що ми маємо рецепт. О, у мене з'явились інгредієнти. І у Зака також. Клас, вже не терпиться почати готувати. Цікаво, а цей крем смачний? Просто неймовірний. І так, для початку я прикрашу ним весь свій тортик. Як же здорово виходить. А що там у Зака? У мене все супер. Так, я вирішив трохи перекусити. Ці частини торта все одно мені не знадобляться, тому що я вирішив зробити торт-фортецю. Мені здається, я геній. І підкріплюсь, і торт зроблю. Сумніваєшся? Тоді дивись. З Орео я зроблю колони. А потім мені знадобиться ось це круте чорне морозиво. Ох, яке ж воно смачне! Його я розташую ось так, прямо на колони з Орео. А далі, за допомогою кітката, я збудую стіни. Ось так, а тепер з іншого боку. Ай, Зак, а можна обережніше? Добре, повернемось до прикрашання мого торта. Тепер мені знадобиться жуйка Хуба-Буба. З неї я виріжу ось такі маленькі трикутники. І знаєте, що це буде? Ось такі милі зубки. Я готую торт-монстрик. Сподіваюся, що прибульцю таки сподобається. Ну а тепер час зробити йому очі. Ось так. У нього їх буде цілих три. От і все, Зак. Мій тортик вже готовий. Ого, як круто! А моєму торту чогось не вистачає. О, я зрозумів. Треба засипати зверху більше цукерок Мальтізерс. Вони не тільки смачні, але ще й класно прикрасять мій торт. Ну і нарешті час зробити ворота. Для цього я просто візьму шоколадку та вигризу з неї дверцята. Так, здається, форма ідеальна. Ну от і все. Можна відправляти на дегустацію. Ей, куди все поділось? Настав час спробувати ваші земні тортики. Яка цікава кулька. Її можна їсти? Розбий мене, Юпітер. Що за краса у мене на столі? Ти змусила мою шкіру стати ще зеленішою. Ти залишишся зі мною. А що взагалі відбувається? Ах, так. Перемога однозначно за Джес. Так, мене точно не з'їдять прибульці. Слухайте, чоловічки, я хочу шоколадний фонтан. Як ви там кажете, будь ласка. Нічого собі. Мені терміново треба скуштувати рожевий шоколад. А мені темний.
Це ж так класно. Ей, а це ще що? Кактус? Тільки не кажіть, що мені треба його з'їсти. Вау, а у мене хуба-буба. Круто. Її я із задоволенням з'їм. Джес, а тобі не пощастило, співчуваю. Це точно. Добре, що хоч шоколадний фонтан є. З рожевим шоколадом все повинно бути трішки смачнішим. Ох, від цих гострих колючок треба швидше позбутись. І я зроблю це за допомогою пінцета. А раптом цей кактус без колючок і в шоколаді буде навіть дуже смачний. Як знати? О, це надовго. Я чекати не буду, тому почну їсти свою жуйку. Отак, вона виглядає так апетитно. Залишилось занурювати її в шоколад. А в шоколаді вона виглядає просто фантастично. Зараз оцінимо на смак. Справжня насолода. А тепер надую бульбашку. Ого, яка велика виходить. Так, Зак, на такій бульбашці можна і в космос полетіти, хоча ми вже тут. О, ні, ще трохи і... Ви що собі дозволяєте, земляни? Забруднили мені корабель. Ну все, ідіть геть з мого корабля. Можна додому? Так. Дівчатка, ну хто там наступний? Давайте, у нас не так багато часу. Фібі, це ти чи що? Який цікавий образ. Ну що, можеш починати? М-да. Якби я знав, що буде настільки нудно, взяв би з собою плед або типу чого. Наступний. Здравствуйте, тренер. Я готова показати найвищий пілотаж. Ну, подивимось, подивимось. Непоганий початок, Грейс. Ось це так. Як вона кружляє. Гей, Грейс, зупинись, це вже занадто. Тільки урагану мені тут не вистачало. Досить, досить. Ти мало не лишила школу без даху, а мене без роботи. Геть. Наступний. Привіт, тренер. Я готова запалювати. Ну, починай, Венді. Боюся, що це зовсім не наш рівень, Люба, вибач. А ось це вже веселіше. Продовжую у тому ж дусі. Отак, ось це я розумію справжнє шоу. Браво, браво! Ось так би і одразу. Що за мамочки? Це трохи перебір. Хто-небудь швидше загасіть пожежу! На допомогу! Майлі в будівлі? Ой, тренер, тримайся, я вас врятую. І бум! Що це було? Я весь мокрий. Майлі, це твоїх рук справа. Що ж за день сьогодні такий? От дідько.
Очманіти, ти тільки глянь на цю красу, подруго. Здоровенний автомат набитий солодощами. Це просто мрія. Як чудово, що в нас в школі з'явилась така крута штука. Нам потрібні дві монети. У мене є одна, а в тебе? У мене також. Добре, давай швидше закинемо їх в автомат. Давай, подружко, вже не терпиться поласувати. Готово. Ой, а що це за звук? Грейс, мені це не подобається. Він що, не працює? Він же зовсім новий. Що за нісенітниця? Ану, віддай нашу шоколадку, вредіна. Знаєш, Фібі, мені здається, в мене є ідея. Не дарма ж ми володарки стихій. Зараз я підніму його і бум! Ні, не виходить. Так, твоя магія не допомогла, Грейс. Але що про мою? Зараз дещо спробуємо. Отак. Тягнемо, потягнемо. Ха, вийшло, Грейс. Подивись, скільки у нас тут шоколадок. Не соромся, пригощайся. Вау! Не дарма ми мучились з цим автоматом, Фібі. Я просто обожнюю кіткат. Дай п'ять, подружко, ми молодці. Венді, Майлі, сьогодні вам доведеться намалювати ці чудові фрукти. Сподіваюсь, ви впораєтесь. Вперед за справу. Я почну з самого кращого кольору – червоного. Ей, ну як так? Я ж зовсім легенько. Гаразд, тоді, може, рожевий? Серйозно? Це знущання. Так, Венді, спокійно, вдих, видих. Що? Я зараз просто лусну від злості. А! Фух, так, мені стало трохи легше. О, зачекайте. Здається, в мене з'явилась ідея. Я вмію малювати її без допомоги олівців. Так, так буде більш круто. Зараз буде шалений малюнок. Я просто обожнюю малювати фарбами. Почну із синього. Ой, щось тюбик не відкривається. А може надавити? Так, зрозуміло, з цією фарбою явно щось не те. Давай, Майлі, вигадай щось. Точно, у мене ж є надсила. Ну, звичайно, і як я одразу не здогадалась. Візьмемо трохи Skittles. Тепер спробуємо. Клас. Ну-ка подивимось. Спрацювало. Я можу малювати всіма кольорами веселки. Ой, як же здорово виходить. Дівчатка, час вийшов. Ви готові показати мені ваші шедеври? Сподіваюсь побачити щось, що по-справжньому гідне. Почнемо з тебе, Майлі. Браво! Це просто чудова робота. Прошу твій заслужений приз.
Ой, щось моя картина не зовсім схожа на ці фрукти. А якщо їх трохи підсмажити, тоді буде інша справа. Ну що, Венді, а ти мене потішиш? Це щось схоже на оригінал. Вітаю, ти теж заслужила на приз. Дівчата, ви обидві великі молодчинки. Ха, а це що за ляльки? Ну, зараз я їм влаштую. Ай! Як незручно вийшло. Удачі, лузери. Грейс, ти як? Обережно. Не переймайся, подруго. У мене є одна ідея. Думаю, вона тобі сподобається, так. Сподіваюсь, містеру директору сподобається такий малюнок навпроти його кабінету. А ось і вона. Ну що, наша черга трохи побавитись. Сподіваюсь, їй подобаються танці. Мамочки, що відбувається? Ось так. Майлі, давай, тепер твоя черга. Додамо трохи свіжої водички. А, допоможіть, зупиніть це. Здається, комусь варто міцніше стояти на ногах. Ах, ви відьми! Що відбувається? Мене несе прямо в кабінет прибиральниці. Там тобі і місце. Лови п'ять, подружко. Ой, а що за звук? Вона вибралась на волю? Цього в планах не було. Тікаймо. Ану стояти! Зараз я вам. Ей, зачекайте, куди ви побігли? Так, зараз у нас урок. Ауч. Все гаразд, таке трапляється. Ого, яка красуня. Ти така класна. А ти такий милашка. Ой, що це вони? Яка гидота. Б'є. Привіт, пані. Вибачте, у нас стихійним чаклункам вхід заборонено. Серйозно? От відстій. Прошу відійти і не загорожувати прохід. Ну що, дівчатка, у кого які ідеї? Так, у мене. І ця ідея просто геніальна. Так, відійдіть. Зараз я. Бум! Як вам таке? Вау, як же здорово ти вигадала, Фібі. А знаєте, я зараз дещо додам. Ось так. Вау, тепер стало ще гарніше. Правда, нам дечого не вистачає. Точніше, декого. Зараз ми влаштуємо свою вечірку. Тепер у нас і є і діджей. Отак, своя вечірка – це клас. Зачекайте, у мене просто неймовірна ідея. Що може бути краще за вечірку? Все вірно, пінна вечірка. І ось так.
Майлі, як же здорово ти вигадала. Схоже, що на нашу нереальну тусу збираються хлопці з усього міста. Адже наша вечірка сама класна. Зачекайте, я також іду.